Всім привіт! У нас пройшло 10 днів після посадки. І ми прийшли подивитися на наш часник на поле, як він помаленьку вкорінюється. Бачите, він вже розкопав 4 штучки. Вже от ось починає вкорінюватися. Сантиметрів тут десь 4, тут більше, ще трошки вірвалося. Бачите, тут тільки починає, тут теж трошки. Але нічого, у нас зараз тепло, нормально. Да, сьогодні 15 було, завтра так само передають. Думаю, що він нормально вкорениться і все буде добре. Бачите, наше поле закатковано, травичка не сходить ніяка, і тепло є. Так що працювали з стомпом, хто не бачив попереднє відео. Працювали в нормі 150 мл на 16 літр бачок. Оприскувач на 16 літрів був у нас. І давали 150 мл стомпу 330. І така то справа. Ще в полях залишилася тільки кукурудзка. Решта вже все, поомолочували, поворали вже. Помаленьку всі закінчують жнива. Та й ми закінчуємо. Завтра останній часник відправляємо. Замовляли в нас, завтра приїде людина, забере. І на тому нас вже по часнику. Так що помаленьку. Все добре. Всім до побачення, всім миру. Все буде добре.